Думаєш, твоє життя складне? Запрошую тебе до середньовіччя, де не протягнути і тижня. По-перше, шанс дожити хоча б до 5 років був 50%. Діти помирали від хвороб та недоїдання. На вулицях скрізь був бруд, люди скидали відходи прямо з вікон. Маленьке місто наповнювалось тисячею літрів фекалій за рік. Це як 45 бензовозів або два олімпійських басейни у вас під ногами. Мились один-два рази на рік, та й то скоріш підмивались. Вважали, що купання відкриває пори для хвороб. Замість цього просто міняли білизну. Щури, воші, блохи і клопи були всюди, розповсюджуючи заразу. Туалети — це вигрібні ями, які часто переповнювались. Жінки під час менструації використовували ганчірки або мох. Вся їжа була небезпечною. У хліб підмішували крейду, тирсу або бруд. М'ясо швидко псувалося, викликаючи ботулізм. Воду не пили, вживали слабкий ель або пиво. Голод змушував людей їсти кору і траву. Був поширений медичний канібалізм. Пили теплу кров для лікування епілепсії або вживали порошок з мумій від головного болю. Будь-яка медицина скоріш погіршувала стан. Якщо у вас боліла голова, вам могли просверлити череп, щоб вигнати злих духів. Лікарі навіть пробували сечу на смак, щоб поставити діагноз пацієнту. Забобони правили світом. Якщо під час утоплення жінка спливала, вважали її винною. Насильство панувало всюди, вбивства траплялись в 100 разів частіше, ніж зараз. А через відсутність поліції повсюди були бійки та зґвалтування. Середня тривалість життя становила 30 років. Ну як вам? Хотіли б жити в такий період?